За дві години до початку концерту Потапа та Насті біля будівлі обласного театру знайшли людські кістки. У театрі запевняють, це звичайна випадковість. На місце одразу ж прибула слідчо-оперативна група.
До чергової частини Чернігівського відділу поліції надійшло повідомлення, що під час проведення ремонтних робіт був виявлений череп людини, верхня його частина. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Чернігівського відділу поліції. Череп був вилучений, направлений на експертизу. Буде встановлено в подальшому, скільки вже років цьому похованню.
Це, ну, скажімо так, сліди другої половини вже двадцятого століття, тобто це при, під час будівництва, чому з'явився цей кістяк саме, саме над каналізаційною трубою, яка веде з театру.
Такі знахідки не вперше. Вже більше двох місяців у сквері імені Богдана Хмельницького ведуться роботи з реконструкції парку. Решткам вже приблизно років сорок. Наразі кістки направили на експертизу.